Добрий день, друзі. Зараз дивлюся ситуацію на липень місяць е, по Росії, що буде відбуватися в цілому на місяць. Значить, що показують? В цілому показують робота. Робота, руна роботи — це центральна руна, яка зараз випадає конкретно по Росії. Яка робота? В цілому вона увінчається дальнім крюком. Це руна пояснює, це який в цілому буде місяць по Росії. Дальній крюк — це промах, е, дальній крюк — це помилка, дальній крюк — це намагання щось змінити. Тобто ті бунти, які зараз безпосередньо на Росії відбуваються, які почнуть розгоратися, то цю ситуацію будуть працювати над нею. Тобто зараз е, сам Пригожин багато створив складнощів безпосередньо для Росії, досить багато. І зробив він це демонстративно. Оце, друзі, ситуація, яку Україна виграла для себе. Дивіться, що тут показує. Значить, перше, що показують, як будуть діяти. Перше, руна е, називається позбавлення від старого, тобто позбавитися від всіх моментів, які створив Пригожин, і в цілому те, що будуть відбуватися бунти і моменти. Це перша йде руна. Далі йде руна, як це буде на, на чернеці е, зроблено. Тобто показують перемовити для себе на більш вигідні умови. Тобто Росії зараз невигідні її позиції, те, що відбувається в цілому по фронтах, і в цілому те, що відбувається на Росії, буде безпосередньо в липні місяці. Це все невигідно і планують, яким би чином зараз Росія програє і яким би чином це все покращити. Тобто руна перше — позбавлення від старого, друга — це е, скинути зі своїх плечей цю проблему, яка зараз існує. Як це будуть вирішувати? Показують, грошима будуть вирішувати. Тобто будуть е, вирішувати моменти фінансування, посилення, е, десь підкупу, десь ще якимись моментами, десь е, брехнею і так далі. Тобто йдуть моменти конкретно прояв сили і більш якби фінансовий прояв сили. В минулому показують на липень місяць, тобто що було попередньо, як і в червні, так і в липні показують домовленості. Тобто є певні домовленості, і цих домовленостей і планів, які були раніше, невідворотні йде. Росія буде воювати, Росія буде далі тримати позиції, Росія буде далі створювати проблеми Україні, і тут домовленості ці невідворотні, тобто вони будуть триматися все ж таки свої позиції, не відступати. Центральна руна роботи, як я вам і сказав, це в цілому робота буде проводитися Росією так само, як і раніше, нічого в їхніх наративах не змінюється. Далі показують, які знання їм потрібно прийняти росіянам, показують очікування. Тобто вони зараз очікують, що буде по контрнаступу українським, в цілому очікувати будуть, що буде далі. Далі йде міст з'єднання руна, це те, що вони потім будуть робити. Тобто вони будуть дивитися, які території захватила Україна, повернула назад території, і будуть дивитися по розвитку. Знову ж таки, очікування і приєднання. Тобто вони розуміють, що Україна поверне певні свої шматки, це вже зараз зрозуміло, в липні це буде ще більше їм зрозуміло, росіянам. І далі показують пустота. Тобто пустота — це означає те, що вони не знатимуть, що з цим робити і куди їм далі бігти. І по результату показують жертвеність. Чому вони будуть відступати? По результату дальній крюк іде, тому що Жертвеність — це безпосередньо багато жертв буде з боку росіян, безпосередньо на фронті, на, по контрнаступу українському. Пустота — це не знатимуть, що робити, а дальній крюк — це великий промах. Тобто вони будуть розуміти, що в липні місяці їм вдача не повернеться до них і будуть в них поскладення, поскладення, поскладення. Тобто Росія зараз іде, вибирає тактику продовжувати, але це великий тотальний для них промах. Отака, друзі, ситуація по липню місяцю. Тому, друзі, Росія зараз буде намагатися щось змінити в плані там в цілому на фронтах. Змінити нічого не вдасться, контрнаступ буде продовжувати, ситуація для Росії буде покращувати, Росія буде казати, що нічого не відбувається, все так само, як і було, але контрнаступ дасть свої певні результати. Потім я казав, що контрнаступ трошки призупиниться, і так відбудеться надалі, і раніше я про це казав. І Росія буде дивитися по самому контрнаступу і, знаєте, вирішувати питання по, по мірі їх надходження. От і вся ситуація. І зайде в глухий кут. Дальній крюк — це промах, тобто вони будуть намагатися все довго тягнути, будуть програвати, але нічого змінити не зможуть. Отака, друзі, ситуація. Багато жертв буде серед росіян. Бунти будуть придушувати, придавлювати. Бунти в цілому тут уже зараз вони назрівають в червні місяці, перекинуться на липень місяць, але в цілому з цим нічого вони не зможуть зробити. Отака, друзі, ситуація. Тому очікування зараз з боку Росії, спостерігання, що буде по фронтам, по контрнаступу, а Україна буде перемагати на цьому фоні. І зараз липень місяць буде в бік України, покращення будуть. Але це ж, я ж кажу, не тотальні зміни, але це так більше перевага зараз на, на боці України в липні місяці буде. Росія просто буде думати, що зробити, яким чином на це якось вплинути. Тобто зараз Росія буде показувати міцну позицію, але в цілому будуть програвати. Оце показують на липень місяць, друзі.